Усім привіт, друзі! Ось такі мариновані сливи стануть чудовим доповненням до м'яса чи птиці. Або ж можуть бути просто дуже смачною закускою, або ж складовою до салатів чи десертів. І прямо зараз хочу поділитися з вами рецептом. Для її приготування найкраще обирати тверді і м'ясисті плоди, від яких буде добре відділятися кісточка. М'які сливи під час маринування можуть просто розвалитись. Для приготування слив за цим рецептом використовую мінімум спецій. У каструлю, у якій буду заварювати маринад, виливаю 600 г оцту 9%, цукор 3 кг, 10 г лаврових листочків, 10 г чорного духмяного перцю і гвоздику я взяла поштучно 10 штучок невеличких. Ставимо маринад готуватись на вогонь і доводимо до кипіння. Ось цукор уже розтанув, маринад закипів і заливаємо ним сливи. У мене тут 10 кг. З першого разу маринад сливи покривати не буде. Залишаємо на 12 годин і побачимо, який буде результат. Ось на ранок я маринадом заливала їх з вечора, вже вони покриті повністю маринадом. Сливи пускають сік і все виходить так, як потрібно. Маринад знову виливаю у каструлю, ставлю на вогонь і та сама процедура. Доводимо до кипіння і заливаю сливи. І таку процедуру потрібно робити протягом 5 днів вранці і ввечері. На п'ятий день на ранок ось такі вони вже сливки, повністю готові до вживання. Поморщилися, апетитні. Я їх ще раз заливаю сиропом, а вже на вечір будемо закатувати. На вечір сливи вже охололи і їх потрібно проварити прямо в мисці. Доводимо до кипіння і відразу ж виключаємо, щоб сливи не переварились. Далі сливи розливаю у парені баночки. Маринадом потрібно заливати повністю до самого верху. І закатуємо кришкою. Хоч процес маринування займає 5 днів, але він зовсім не морочливий. Із цього рецепту в мене вийшло 5 літрових баночок маринованих слив.
І, звичайно, залишила для проби. Ця консервація добре зберігається навіть при кімнатній температурі, але все ж бажано виносити у погріб або підвал. А далі очікуємо привід, щоб відкрити баночку і насолодитися маринованою пряною, дуже смачною закускою. Друзі, я впевнена, що ви всі полюбляєте десерт сливи з горішками і залиті збитими вершками або сметаною. Саме ці сливи підходять до цього рецепту. Це така смакота. Рекомендую, обов'язково приготуйте. А я всім дуже вдячна за перегляд. Якщо сподобався рецепт, відео, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал Улюблені домашні страви, якщо ви цього ще не зробили. Бажаю миру і злагоди в кожну сім'ю і в кожну родину. До скорих відеозустрічей!